Чим сьогодні живе країна? На жаль, не дуже добрими подіями. Сьогодні вночі був нанесений удар по Тернополю. Кількість жертв уже двадцять цивільних осіб, в тому числі діти. До цього удари по Києву, Дніпру, Харкову, Львову. Друга позиція, яка зараз обговорюється і на фронті, і в тилу – корупціонери. Вони крадуть гроші на будівництві фортифікаційних споруд, вони крадуть гроші на закупівлі еф пі ві, ракет «Фламінго», на обороноздатності. Вони крадуть гроші на захисті об'єктів енергетичної інфраструктури, в тому числі Енергоатома. І, на жаль, в тому числі і на фронті, наші бійці висловлюють сумніви, а чи будуть корупціонери притягнуті до відповідальності. Для мене це зараз, після забезпечення фронту, перший пріоритет. Корупціонерів до відповідальності, корупціонерів звільнити з посад, всіх, хто згаданий в так званих плівках Міндіча, де Міндіч лише виконавець, а має кришу на горі, під час війни ми не можемо бути поблажливими. Вони мають опинитися в в'язниці. Інакше країну не захистити.